Ігоре, ти слушно зауважив про львівський гурт «Ябцьо Джаз». Це вони поклали розвиток танцювальній музиці 30-х років і посунули польські хіти. І якщо говорити сучасним сленгом, це вони розгойдали танцпол 30-х. Ото були колись танці, не те, що тепер ці дискотеки без душі.
Ну, я тобі скажу, що я би себе не уявляв, як зараз себе треба поводити на дискотеці.
Ну, достатньо знати декілька сучасних слів з молодіжного сленгу, і ти будеш свій. От, наприклад, ти знаєш, що таке хайп, хайпанути.
<laughs> Звичайно, коли ти на дискотеці на медляк запросив не ту дівчину, ти можеш так хапанути, що тобі мало не покажеться.
Ну, якщо ти знаєш слово «медляк», то тобі не буде трудно зрозуміти.
А що не так?
Ну так, можна і так. А скажи, будь ласка, хайпанути, я тобі поясню, щоб ти знав на майбутнє, як підеш на дискотеку, це зробити щось, те, що в тренді, те, що дуже модне.
Слухай, я навіть такого не думав, що так може бути. А я недавно ще таке одне слово чув. Якісь людей називають таким цікавим хейтер. То якийсь німець чи що?
Ні, хейтери – це ті, хто пишуть злі коментарі в соціальних мережах. Ну, як бабусі колись, пам'ятаєш, біля під'їзду?
Мати Василева, це людина.
Угу. Тільки вони перейшли в соціальні мережі. А ще одне слово. О, ви пізнали, хто такі хейтери, так? Тому аплодуєте. А ще знаєш слово чилити?
Та це дуже просто. Колись дівчата на дискотеках завжди приходили з такими довгими чілками, гривами. Вони все їх розчісували, закидали направо-ліво. Ну, а чилити – це, напевно, їх підстригати.
Знову ти, Ігоре, не туди. Чилити – це те, що роблять зараз наші глядачі. Розслабилися, відпочивають. Ну, тобто вони чилять.
Вони чиляться.
Чиляться, так.
Це капець. Та треба собі все то все позаписувати.
Ти дивись, ти знаєш якогось знайомого, ти мені розповідав, який...
Я знаю, зовсім недавно був на дискотеці Ярослав Ткачівський.
Угу.
От він, я знаю, що він там то все позаписував.
Ну, гаразд, ти нам розкажеш, як чилився пан Ярослав, а я йду розкажу Оксані, з якими піснями Кос-Анатольського вона має ще хайпанути. Гаразд? Ігор Чепіль, вітайте!
Десь у клубі гримить фонограма, хтось до хрипу жахливо пищить. Молодіжна культурна програма. Голова аж від неї тріщить. Онде квасять пузир Ізабелли, скачуть колі, неначе коти.
Щось робиться дуже незвичне. Юнь навчається тут пустоти. Матюки там на кожному кроці. Себто кажуть, слова вставні. Що не вислів, то типа, короче. От розмова. Аж страшно мені. Хлопці корчаться в дикому ритмі. І дівчата стрибають сяк так. Хтось в подертих штанах не витримав і на коліна упав, як сектант. Інший в танці стає на голову. Поруч крутить когось не в ритм. Той з дівицею напівголою засмикався в парі не в ритм. Децибели вмикають ще більше. Молодь хоче шансонів, блатних. От прийшов би мій дідо небіжчик, танцював би куштур по них. Нам в Карпатах ще грає флояра. До фанери народ наш не звик. Хай кружляє за парою пара під акорди народних музик.